Всім привіт! Хочу показати, як доїться кобилу. Я відео може з запізненням вийти, але зігнав кобилу на долину, відлучив від фокуса. Кобила сьогодні має чоловік забрати. Кобила продана. І треба ще продоїти. Я вчора ввечері продоїв, але то вже було пізно. Я вже не знімав. А сьогодні рано файно видно. Хочу показати, як доїться. Дивіться, яке вім'я, як напручено. Зараз прив'яжу її і буде продовження. Півтора-літрова банка. Вім'я розпручено так, що не дає навіть потиснути добре. Хто видів, може хтось не видів. З одного дійка йде дві стрілочки кобили. Пр, пр. Кобиляче молоко називають кумис. Це дуже молоко дуже цінне. Його, якщо десь є переважно у дітей малих, коклюш, кашлюк, це лічить.
Так, трошки з цього боку, трошки з другого. Так, ми цілу процедуру не показували, бо то дуже довго. Трошки доїмо, трошки відпочиваємо. Нині такий невеличкий вже удій, десь літра. Вчора було 1,5 літри, нині вже трошки менше, але то не може вже добре здоїти, бо підійде ближче. Вім'ї хоч великі, але тут вже напрутило, що воно вже тверде, воно вже так як молоко засихає, пропадає, то як лощета суд, то воно не постійно, по через там 15 минут приблизно. І воно собі поступово потрошки прибуває. А так, якщо не продоювати там вечір чи через день, то воно затвердає зараз і висихає. Так приблизно там з 2-3 дня і воно нема вже молока. Ще трошки додоюємо. Воно так виглядає, що вім'я напручено, але молока вже нема, її вже так не прутить, і вона вже не хоче стояти добре. Вона вже трохи трубцює. Колись тато мав кобили, як мав постійно кожен рік лошета. Піврічні там приблизно продавав і нам з братом постійно доїв молока. Це такий делікатес, можна сказати.
Я любитель молочних продуктів, а тим більше такі. Це дуже рідко. Вона вже не хоче стояти добре. Ще відтак трошки продаю. І ось такий удій. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба. До побачення.